Вітаю, друзі! Сьогодні до вашої уваги звичайна життєва ситуація в Україні. Для багатьох це слово «звичайно» звучить з іронією, але це так, це реальність, у якій ми всі сьогодні живемо. Знайомтеся з сім'єю з Харкова. Це наші брати і сестри по вірі. Сергій, Вікторія, їхній син Ілля. Вони дивом залишилися живі після вибуху бомби на своєму подвір'ї. Дивлячись цей репортаж, я просто хотів би, щоб ви хоча б на хвилинку уявили себе на їхньому місці. Уявіть, що ви прокидаєтеся вранці, якось плануєте свій день і раптом всього лише одна мить. І вас позбавляють від всього, що ви мали протягом життя. Від усього, що збудували, що накопичували. Всього лише одна мить. І нічого немає. Скажіть, друзі, як би ви відреагували, якби ось таке трапилося з вами? Які відчуття, які думки вас відвідували б тоді? Ви не замислювались над цим? Бо ви, можливо, в безпеці, ви вважаєте, що таке вас ніколи не спіткає. Але все ж таки уявіть, що було б з вами, коли б ви були на їхньому місці. Коли праведний Йов побачив, що трапилося з ними, з його майном, він вигукнув слова: «Нагим вийшов я з материнської утроби, і нагим повернусь туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне». Але в Біблії написано також і про те, що було перед цим. Перед цим устав Йов, роздер на собі одежу, обстриг волосся, впав до землі, поклонився, і тільки після цього він почав говорити. Йов був праведною людиною. В нього не було якогось гріха, але ось такою була його людська реакція на втрату. Виявляється, друзі, що коли з нами трапляється ось таке, то це не завжди результат нашої гріховності. Далеко не завжди. Згоден, все це відбулося з Божого дозволу, згоден. Господь міг би цього і не допустити. Але для чогось він це допустив. Для чого? Спробуємо поміркувати про це. Як ви вважаєте, ми, як віруючі, маємо шукати причини, чому ця біда прийшла в цю родину, чи краще поспівчувати і допомогти? Як багато шукають причини, але не спішать допомогти. Що буде ближче до Божого характеру, як ви вважаєте, шукати причини чи допомагати? Подивіться і послухайте частину цієї жахливої історії. Що до вашого серця через це проговорить Господь? Чому ви побачили ось цей сюжет, як ви вважаєте?
Потому что э, воронка не, не ну, где-то до метра була невелика, но разрушение
Угу. І воно взірвалося над, над землею.
над, видать, где-то над, над землею, что разрушение, оно.
Да.
Так звука так сильно не ощутили, такого бахканья. Чисто хлопок, вот это все летит, и все, все. Вот вот фильм «Титаник», вот я помню, как, как капитан сидит на мостике, когда вот все стекла рвутся, вот такое ощущение, как у тебя все летит на тебя. Вот так вот. Ты ничего не можешь сделать, так стоишь просто так вот, все летит на тебя.
Це що залишилось в хаті. Це ж отаке життя. Вхід нікуди. Ну, тобто, оце кухня.
Да, це кухня була.
Оце кухня була, оце був умивальник. Тут газ не зірвався, нічого ні.
Не, газ не. У соседа газ, да, перебил.
Да, перебило зразу ж.
Соседа газ перебила соседа, да.
Холодильник трошки пом'яло, бачу.
Это фортка летела, обмяла.
Да. Даха нема. Туалет, ванна, все теж, звісно, таке ж.
Туалет был.
Все розрушене, от скло таке побило. Да, трошки прибрало, звісно, на, на підлозі ж було ж непонятно що. Ось так люди живуть на сьогоднішній день.
Ми висловлюємо свої глибокі співчуття, а також співпереживання в цьому горі, цій родині. І те, що з ними трапилось, це одна із причин, через яку ми можемо побачити, наскільки ми з вами співчутливі. Тому що таке горе, яке спіткало їх, сьогодні спіткало мільйони в Україні. Це просто приклад, що відбувається з мільйонами. І це не найгірший приклад. Є набагато жахливіші, які просто не покажеш, розум відмовляється усвідомлювати це. Але крім всього цього, ми бачимо, що Бог допустив цю біду також і для того, щоб показати свою могутність. Могутність навіть в цих обставинах. Він все прорахував наперед, і навіть політ бомби, і перебування його дітей на цьому місці. Все прорахував і зберіг життя всіх цих людей.
Меня зовут Мельник Сергій Володимирович. двадцять третього числа це трапилося, три часа дня. Ми з дружиною були вдома, когда оно все вот это, был прилет. Бог сохранил за нас так, мы по милости, що только все на, на смотрели, як воно все рушится. И да, да, если бы за, за полчаса мог бы быть бы в бассейне, жін-, жінка собралась йти в магазин, я говорю, ты сходи, а я пока окунусь, жаркая <laughs> погода, окунусь, и тут на огороде, тут у нас вот это, ба-, как отдых. Отдых был. Ну, так случилось, что Бог, да, жінку задержав, а так она пришла бы, и я еще Сина вічно зову, давай пішли купатися, хватит там за комп'ютером сидіти. А так бы мы вдвох могли бы тоже уже быть, ну, может, у Бога, скорее всего, были бы Бога. Ну, так Бог еще оставил здесь нас.
В момент взриву ви були тут.
Взрывов тут я был, Жека тут была, а так воно все.
Якось вас зберегло.
Да, мы только то смотрим, все падает, летит все. Стекла, тут же я ж босиком тут в ковер в стекле. Тапки пока нашел, пока <laughs> штаны нашел.
Вікна вишибло.
Туалет тут как бы сохранился.
Туалет зберігся.
Ну, так.
Да. Ну так хоч помитись можна тільки по стелі натягні.
Это, да, она. Ну, даже нормально.
Ну трошки там по мелочі. Ну, слава Богу, це два, друга стіна, вона якраз і зберегла, зіграла.
Да, оно, оно, оно в яме получается, да.
Да, трошки зберегла.
Ну да, это все.
Не все пішло сюди, цього вікна нема. Да. Паркет здутий весь, тому що з басейну пішла вся вода, що було.
Да. Ну, это ж после дождя у нас.
І ще й дощик пішов, то паркет, звісно, вздутий весь. А ця?
Тут, тут у нас как.
А це куди двері у вас?
А це тут погреб.
А, це ход погріб.
Да.
Бомбо, бомбосховище таке.
Ну да. <laughs> А тут это вода, станция, стиральная вода набирается со скважины.
Ясно. Ага.
Это оно все тут рухнуло.
Все так, дах закінчив. Ось що таке настояще дерево. Ступеньки дубові витримали все, що хочеш.
Ой, да.
Ой. А ось тут чудо було.
Еще. Да, тут чудо было. Тут все.
Тут сидів син. Саме головне, що всі залишились живі і ніхто не постраждав.
Вообще, да, чудо Божье, да.
І всі знаходяться в хаті були. І син, і батько, і дружина.
Да, да, да. Ну, да. С, ну, сину то, що у нього поріз на, на ногі був, все. Ну, все, все. Слава Богу, що. Почули руку Божу, яка, як сину кажу, руку поставила, і все, говорить, всі стихійні бедствия прошли за, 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 за тобою, і все.
Людина, яка проживала на сусідньому дворі, загинула, а родина Мельників вціліла. І я сприймаю це не як випадок. Саме тому ми підготували цей репортаж, по-перше, для того, щоб показати, як сьогодні живе, зокрема, Харків. Можливо, раптом Бог відкриє серце когось із наших глядачів допомогти саме цій родині. Родині, яка залишилася без даху над головою. Нехай Господь благословить вас в цьому, якщо у вас є таке бажання. А також ця історія – це наочне пояснення того, для чого ми збирали і ще досі збираємо ось цей збір, кошти на дорогий розвідувальний дрон саме для харківського напрямку, який міг би попередити ось таке лихо. Ми хотіли сприяти тому, щоб якимось чином захистити небо саме на цьому напрямку. І нам залишилося зібрати десь близько ста тисяч гривень. На превеликий жаль, історії подібної тій, яку ви побачили, Як я вже казав, сьогодні в Україні мільйони. І це певне випробування для тих людей, які мають достаток. Так, так, для тих, хто дивиться за кордоном. Насамперед для наших братів і сестер. Так, так, це випробування для вас. В посланні апостола Юди написано, коли брат або сестра будуть нагі і позбавлені засобів щоденного прожитку, і хто-небудь з вас до них скаже, ідіть собі з миром, грійтеся та годуйтеся, і не дасть їм потрібного для тіла, то що це допоможе? Так само і віра, коли діл немає, мертва сама по собі. Чи замислювалися ви над цим питанням, що нещастя в сім'ї наших рідних по вірі – це випробування і для кожного з нас? Це осмислення, наскільки ми, як церква, готові підкласти плече, коли це необхідно. Я вірю в те, що у Бога немає браку в ресурсах для відбудови житла цій сім'ї і багатьом інших. Немає. Але Він чомусь побажав реалізувати ці ресурси нашими руками, через наші гаманці. І нехай Господь поблагословить кожного із нас у цьому, щоб бути корисними насамперед для Нього на тому місці, де ми є. Благословень вам.